Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. З початку боїв на Курщині українські десантники захопили сім ворожих танків різних моделей. У 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді розповіли, що серед них є новітній Т-90М, 4 Т-80 БВМ та 2 Т-72. Захоплені танки стануть на озброєння десантно-штурмової бригади для майбутніх боїв з росіянами. Танки перебувають в різному технічному стані, у деяких проблеми зі зв'язком, а інші потребують капітального ремонту. Т-72 перебувають у поганому стані. Видно, що танки давно використовують. Намагаємося їх відновити, розповіли військові. Військові розповідають, що на цих танках, ймовірно, були погано навчені екіпажі. Один з танків Т-80 БВМ вдалося захопити під час боїв у районі міста Суджа. Тоді десантники проводили дорозвідку та виявили покинутий російський танк за допомогою безпілотника. "Я завжди мріяв затрофеїти російський танк", каже військовослужбовець Богдан. Саме він разом із побратимами та представниками СБУ зумів захопити декілька новеньких Т-80 БВМ в перші дні боїв на Курщині. Захоплення Т-90М «Прорив» відбулося під час однієї з рейдових операцій бійців 80-ї ОДШБР у тил ворога, де вони мали здійснити зачистку ворожих позицій. Під час цієї операції військові помітили танк Т-90М «Прорив», який один із російських військових намагався завести, але це у нього не вийшло. Пізніше, коли танк потрапив до рук українських військових, які мали його евакуювати як трофей, вони повідомили, що російському військовому не вдалося його завести під час бою через повний розряд акумуляторів. За словами офіцера 80-ї ОДШБР, після заміни акумуляторів військові змогли завести танк приблизно з 10-го разу та відвести його у сторону власних позицій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.